Чоловік, який представився Ігорем, жертва торгівлі людьми. Каже, протягом шести років товариш погрожував йому, забирав кошти та змушував купувати наркотичні речовини.
Один раз позвонив, по- предложив зустрітися. Я зустрівся з ним. І він сказав, що я їду на роботу, бо я йому винен. Бо не так я приносив, там ті наркотики не хватало, оце все, я приносив, все. Ми, він мені, мене заставляв. Я приїхав, він каже, ти їдеш на роботу, ти мені винен, ти їдеш. Приїхала людина, передали йому кошти. Він мені сказав, сідай в машину. Я, я сів в машину і з'явились працівники поліції. Я, да- а потім мене забрали. А потім мені сказали, що мене хотіли продати. Я навіть не знав про це.
Чоловік каже, в подібній ситуації був не вперше.
До мене людина підійшла, запропонувала роботу. Але ця робота в Житомирській області в Коростені. Я согласився. Коли ми приїхали на місце, дали по півтори тисячі авансу, це я запам'ятав. І все, почали працювати. Обіцяли платити, платити, не платили. То я, так сказати, втік звідти. Жили на промзоні, промзона закинута. Дрова рубали, складали, складірували.
За допомогою чоловік звернувся до благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Влітку тут запрацював проєкт, який покликаний допомогти жертвам торгівлі людьми.
Проект передбачає е, три великі компоненти. Це перша інформаційна кампанія, е, другий компонент – це е, тренінгова робота з людьми, які потенційно можуть опинитись в ситуації торгівлі людьми. І третя – це реінтеграційна допомога особам, які вже постраждали від торгівлі людьми.
В Ігоря третя група інвалідності. Каже, проблеми зі здоров'ям має ще з дитинства, страждає на епілепсію. Нині благодійники привезли йому необхідні речі, а саме диван, мобільний телефон, продуктові набори та одяг.
Ми також визначили, що на сьогодні йому необхідно пройти курс реабілітації. Після останнього приступу в нього виникли додаткові проблеми з здоров'ям. Зараз з медиками ми визначаємо, який це має бути курс реабілітації, ми його проплатимо. І також зараз вирішуємо питання щодо придбання йому частково ліків, які він щодня потребує для постійного лікування.
Потрапити в таку ситуацію, як Ігор, може кожен. Примусова праця, рабство та сексуальна експлуатація – усе це види торгівлі людьми.
На даний час це плачевна ситуація, оскільки вже майже кожен рік задокументовано дані факти. В минулому році було задокументовано два факти торгівлі людьми. І в цьому році також є у нас кримінальне провадження, в якому є потерпілий по торгівлі людьми, а саме втягнення в злочинну діяльність. На даний час продовжується досудове розслідування. Найближчим часом злочинцям буде повідомлено про підозру.
У випадках торгівлі людьми необхідно звертатися до поліції, державних установ та громадських організацій, які можуть надати допомогу. Олександра Семенюк, новини міста.